Українська спільнота міста Будапешт організувала урочистий захід в Домі українських традицій, на якому вшанували пам'ять героїв Угорської революції 1848-49 років. Учні та викладачі закладу та ті українці, які проживають в Будапешті, таким чином виявили повагу до героїчних вчинків угорських революціонерів, які, віддавши своє життя, боролися за свободу свого народу.
Захід, який присвячений революції 1848 року, революції, угорській революції. Це перший захід наш в цьому навчальному закладі, чисто угорський. І ми намагаємося донести нашим українським дітям красу угорської культури. Тому перемежовуємо українські заходи і угорські заходи. Діти сьогодні будуть виступати двома мовами – угорською і українською, для того, щоб вони розуміли, що переживав угорський народ в прагненні до своєї свободи. Те ж саме сьогодні переживає і український народ в прагненні до своєї свободи. Тому дуже символічне свято, і воно дуже важливо для українських дітей і для розуміння угорської історії, і для розуміння того, що зараз відбувається в Україні.
Українська молодь співала та декламувала поезію. У їх виконанні пролунали вірші Шандора Петофі, угорські патріотичні пісні та маніфест лідерів угорської революції.
Святкуємо День революції Угорщини, так як
Ми живемо наразі в Будапешті і ми підтримуємо всі свята, маємо честь підтримувати всі свята, які відбуваються наразі в Угорщині, та з повагою шануємо традиції і бачимо паралелі між Україною та Угорщиною в той час. І дуже сподіваємось, що
Так як у нас фактично та ж сама ситуація тепер на Україні, то нам це зрозуміло, і ми підтримуємо угорців і розуміємо їх так, як своїх.
Герої угорської революції 1848-49 років засвідчили відвагу та любов до батьківщини. Вони до останнього боролися за свободу, сказала речниця української національної меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса. Також вона наголосила, що український народ зараз робить те саме, адже веде героїчну боротьбу проти російського окупанта.
Сьогоднішній захід, який відбувся тут в Дому українських традицій, завдяки вчителям та діточкам, які тут навчаються, для мене викликало дуже багато емоцій, позитивних емоцій. Адже я бачила, що ці діти, які були вимушені залишити свої домівки через російську агресію, за рік вивчили угорську мову на такому рівні, що вони змогли розказати твір Шандора Петофі Національна пісня. Звичайно, дітки вивчають тут всі предмети на українській мові, і це так треба робити і надалі. Але дуже важливо, щоб вони знали історію, також мову того осередка, де вони проживають. І я відчуваю, що ці діти не тільки вивчають мову, а якраз можуть пережити те ж саме, що пережили угорці в 1848-49 році, бо тоді угорці боролися за свободу. Тепер українці борються за свободу. І я надіюсь, що ця боротьба за свободу в Україні закінчиться набагато позитивним, як в Угорщині закінчилася 150 років тому назад. Так що ми віримо в перемогу, найшвидшу перемогу України. І я бачу, що ці дітки, які повернуться через, не знаю, пару місяців або через рік в Україну, будуть знати, що означає свобода, і вони вернуться в вільну, незалежну Україну.
Уже більше ніж 2 роки триває жахлива війна в Україні, яку 24 лютого 2022 року розпочала Російська Федерація. Світ змінився за лічені секунди. Багато мільйонів українців були змушені покинути свої домівки, рятуючись від війни. Багато з наших співвітчизників покинули країну та поїхали до країн ЄС. Деякі з них зупинилися в Угорщині, яка з перших днів війни підтримує український народ, територіальну цілісність та суверенітет України, а також піклується про українські родини, які шукають прихистку в Європі.